Буржуйка, колись це смішне слово нагадувало про події вже далекого минулого, так. а сьогодні це знову реалії нашого життя. І зараз мені здається, що не знайти людини, яка б не чула про буржуйки. Так, це прості, але ефективні металеві пічки, які нині допомагають нашим військовим зігрітися на фронті у польових умовах, у шанцях та бліндажах. От цікаво звідки. Взялась назва. Ну, річ у тім, що понад 100 років тому ці кімнатні так. печі використовували заможні містяни, буржуазія. Mm -hmm. От коли пролетарі вигнали господарів з їхніх будинків, вони назвали пічки за асоціацією з їхніми власниками. Сьогодні виготовлення буржуйок це дієвий акт допомоги та турботи. Як виробляє буржуйки для військових вінницький волонтер Валерій, і як ми можемо його підтримати, дізнаємось за мить. Попри інвалідність та важку форму цукрового діабету, він щодня приходить у свою майстерню і виготовляє для оборонців скоби для укріплення бліндажів, окопні пічки та буржуйки. Варю ту буржуйку я собі фантазую, як вона гріє їм на той бліндаж. Як е, хлопці дякують мені за те, що їм тепло? Та буржуйка може комусь і життя спасе. Я не розумію тих людей, які просто ну. Ну, які забули, що війна йде. Валерій народився в місті Шостка Сумської області, навчався в інтернаті, бо ще підлітком втратив батьків. Більше як 15 років тому переїхав жити в Вінницю. За професією чоловік тракторист водій, але за покликанням майстер на всі роки. Що ж касалося дерева, я працював по дереву. Тобто, танки, сетки, там будки там собачья. Все з сварисна апарата, тільки для того, щоб десь комусь підварити і десь поїхати підзаробити гроші. З часом Валерій придбав гараж та зробив з нього майстерню. Поступово купив необхідне обладнання і створив власний бізнес. Чоловік майстрував печі для продажу на ринку і брався за будь-яку роботу, адже має золоті роки. Все, що люди просили, дзвонить людина, каже: Мені треба підварити ворота, там калітку. Ви можете під'їхати. Звичайно, на парад невеличкий, взяв його рюкзак і поїхав. Бувало, що і ночі приїжджали, забирали, срочно там десь труба якась прорвалася, варили. Коли почалась велика війна, чоловік разом з родиною залишився в місті і всі свої знання, сили та вміння спрямував на допомогу армії. Перші 15 буржуйок, які були виготовлені на продаж, чоловік віддав знайомому військовому безкоштовно і почав виготовляти нові, адже була велика потреба. Їздив по металоприйомках, збирав десь по просив, прасував, Тоді метал не так коштував, як зараз. І купав буржуйки, будемо казати так, з чого під руки попадалось. Відтоді він приходить в майстерню щодня і зранку до пізнього вечора майструє необхідне обладнання для захисників. За день може виготовити близько ста скоб для укріплення бліндажів та кілька буржуйок. Просто колесничок маленький, сюди ставиться, одна, дві, три, чотири по наданості. Свічка копна і гріє. Вчора пробував, дуже добре гріє. Он труба димоход. Копич залишається в трубі на стінках. Тобто, якщо в бліндажі, то дим не йде. В цьому принципу буду робити от ще 10 таких от пічок. Також Валерій виготовляє дуже зручні портативні турбопічки. Вона розкладається і складається повністю універсально. З матеріалами допомагають волонтери та небайдужі українці. Коли цього не вистачає, Валерій витрачає власні кошти, але роботу не зупиняє. Мотивації та сил чоловікові додають відео подяки від воїнів. Доброго дня. Ми бійці працюємо нахід. нахід. Хочу подякувати салось Валерія за його допомогу. Десьма дуже допоможе нам. наших завдань. Майстер продовжує забезпечувати український тил і підтримує хлопців на фронті. Валерій переконаний, що кожен українець може зробити свій внесок у перемогу. Якщо ви бажаєте допомогти майстру, надішліть, будь ласка, до за номером картки, який бачите зараз на екрані.